Вітаю всіх! Хочу зробити відео на Старокостянтинів Хмельницької області, тому що я бачу, що там навіть вже кінжали пролітають. Давайте так. Старокостянтинів, Хмельницька область. Ситуація до Нового року. І на свято. Давайте так. Ситуація до кінця грудня, включаючи Новий рік. Яка буде? Старокостянтинів, Хмельницька область. Ну. Так, Старокостянтинів. У вас конкретна п'ятірка мечів, це карта війни, це військова карта. У вас там немає бойових дій, але у вас там конкретно є необхідний для цього ресурс, який хочуть знищити. На жаль, дійсно, ось, я не знаю, що там. Але це десятка пентаклів, це щось дуже суттєве, яке дуже потрібно нам, і ворог не хоче, щоб. Угу. Так, буде летіти і буде намагання знищення. Знаєте, це як кудись попадуть, куди потрібно. Дуже морально важко буде. Ох, маніпуляцій скільки. Небезпеки, маніпуляції. Так. Руйнування. Руйнування, на жаль, руйнування реальні, сильні руйнування. Так. Давайте так. Старокостянтинів, Хмельницька область. До кінця року та на Новий рік є небезпеки для населення. Давайте розглянемо так. Що по населенню? Населення готується до свята, святкувати, не дивлячись ні на що. Населення і тримає дух. Відбивати будуть. Намагатися, намагатимуться відбивати. Так, є відбиття. Ночі, вночі, небезпеки вночі. Вночі, в темну пору року вночі. Е, населенню треба бути пильним і реагувати на повітряні тривоги. Дійсно реагувати. Тому що це буде неочікувано. І реагуйте там, де є необхідний цей ресурс, який відслідковують. Ви місцеві, ви знаєте, що там, де. Тому, хто близько, ви їдьте далі, бо реагуйте, ховайтесь. Бо дійсно буде летіти, треба ховатись І для населення є, на жаль, небезпеки. Тому Староконстянтинів, беру цей маленький період до кінця року на Новий рік. Будьте дуже обережні, тому що ворог плану не залишає на вас.